І проаналізуємо останні заяви очільника Білого дому з Олексієм Буряченком, кандидатом політичних наук, керівником Міжнародної асоціації малих громад. Пане Олексію, вітаю вас, рада бачити в студії.
Анна, вітаю вас, завжди радий і принагідно вітаю всіх наших шановних глядачів.
Пане Олексію, от хочу почати з фрази, яку процитував щодо патріотів Дмитро, наш колега. Ми могли б, ми це розглядаємо. Коли? Коли можливі чи неможливі поставки, що стоїть за цією фразою?
А, не так все просто. Я під час одного з прямих ефірів, ну, на українському телеканалі мав можливість поговорити з Куртом Волкером. Причому так нормально, десь хвилин п'ятнадцять, задати йому питання і почути прямі відповіді. Причому це відбувалося якраз ще якраз напередодні проактивних дій на Близькому Сході. Ну, коли там була найбільш mm-hmm. така крихка ситуація. І що він сказав? Він сказав дуже просту річ, що допоки на Близькому Сході не стабілізується ситуація, все одно фокус уваги Сполучених Штатів буде знаходитись там. Але разом з тим, ну пам'ятаєте, двадцять тисяч ракет пішло на Близький, на Близький Схід, да, які, да, які мали бути в Україну направлені.
Так, які перейшли перехоплювачі, так.
Але зараз ситуація змінилася. Перший фактор – це, знову ж таки, тактична перемога Трампа на Близькому Сході. Тактична. Ми не будемо говорити про стратегічну. По суті, виконання Трампом передвиборчого свого зобов'язання примусити європейців платити за власну безпеку в п'ять відсотків, да, і тим самим він стабілізував дещо, ну, таку безпекову рамку європейців, тому що для них було критично необхідно, щоб Сполучені Штати все ж таки в ній залишалися.
Виконано.
І от тепер він може більше концентруватись на питаннях врегулювання російсько-української війни, тому що від них він нікуди дітись не може. Під час його інаугураційної промови він, по суті, одним із ключових своїх завдань ставив саме це. Він не може просто так, ну, забути, вийти з перемовного процесу, зробити вигляд, що він цього не говорив. Розумієте, це покаже його слабкість, так чи інакше. Тому, враховуючи те, що дійсно зараз Сполучені Штати напряму навряд чи зможуть нам поставити ті самі системи Patriot, як мінімум позитивний сигнал, сигнал полягає в тому, що Штати не блокують передачу нам Patriotів від наших інших партнерів, це раз, а по-друге, навіть будуть допомагати в перемовному процесі разом з європейськими партнерами шукати якісь точки дотику по передачі частини їхніх систем П В О, ну, наприклад, з цієї самої Німеччини, можливо, з цієї самої Іспанії, Україні, а потім Сполучені Штати зможуть, ну, компенсувати, припустимо, передвинути їх вперед в черзі на нові системи Patriot, розумієте? Тобто, направду, да, я дійсно з Дмитром абсолютно погоджуюсь. Це не Говорить, що Трамп нам, припустимо, завтра надасть зі своїх запасів Сполучених Штатів Америки там десять чи двадцять тих систем, які нам необхідні для закриття, як мінімум, неба над нашими мирними містами, про що говорив наш президент Володимир Зеленський, але це, то, це точно буде допомагати нам в перемовному процесі на отримання цих Patriot у наших партнерів. До речі, Німеччина вже ж по суті прокоментувала, що на фінальній стадії передача чергової системи Україні. От рівно те саме зараз буде відбуватись, можливо, тільки динамічніше і по іншим каналам. До речі, після невдалого, як сам Трамп сказав, телефонної розмови з Путіним, я дуже не виключаю, що, скоріш за все, законопроект санкційний Ліндсі Грема, да, все ж таки опиниться в Конгресі, але без п'ятисот відсотків, тому що, ну, це більш піарна історія, ну, це абсолютно очевидно.
Що там може бути?
А там може бути точки дотику, точки тиску, точніше, да, на економіку Російської Федерації, які вони з Борменталем, коли були в Києві, пам'ятаєте, uh-huh. могли спілкуватися з групою з Офісу президента, в нашому уряді, які якраз працюють разом з європейцями над санкційними пакетами. Тобто я глибоко переконаний, що ми їм вказали, чим можна замінити ті самі піарні п'ятсот відсотків, ну тому що, відверто кажучи, я мало вірю, що зараз вторинні санкції Сполучені Штати застосують, наприклад, до Китаю чи до Індії, причому піднесуть під серйозний удар своїх власних інвесторів, яких і в Китаї, і в Індії величезна кількість. Тому потрібно якийсь певний замінник, і для мене також був важливим сигналом, який чомусь, ну, не війшов в фокус уваги наших засобів масової інформації, коли Путін сказав, що я повідомив, повідомив, Трамп сказав, Путіна повідомив про санкції, і що він був дуже цим незадоволений та стурбований. Тобто, по суті, під час їхньої телефонної розмови, коли Трамп зрозумів, що нічого, окрім звичайних наративів, він від Путіна не отримає, він зробив йому останнє попередження. Тобто, перше, це, скоріш за все, санкційний пакет ми побачимо вже в Конгресі. Я думаю, що дійсно завтра Ліндсі Грема, але і зараз там більше, ніж п'ятдесят конгресменів. Тобто він буде дописуватись там, скоріш за все, по ходу, так би мовити. А з іншої сторони, дійсно, Трамп може, якщо і цей важіль не спрацює на Путіна, санкційний важіль, якщо вони і далі будуть ігнорувати навіть такі ініціативи і не показувати конструктиву, як мінімум в питанні припинення вогню, того самого сісфайра, на який наполягав сам Трамп, тоді так, тоді може сильно активізуватись питання допомоги Україні саме системами П В О та ракетами до них. Я не дуже вірю, що на цьому стадії, на цьому етапі перемовного процесу Сполучені Штати і Трамп передадуть Україні якесь, ну, скажімо, летальне озброєння для того, щоб не зривати цей перемовний процес, як вони будуть трактувати. Але те, що вони зможуть, скажімо, зробити, мінімізувати кількість жертв в наших мирних містах після російських обстрілів ракетно-шахедних, я думаю, до цього вже Трамп, ну, психологічно готовий.
Така цікава фраза прозвучала від Трампа, що він тисне на Путіна ще більш жорсткіше, ніж на Іран. В чому цей тиск? От, ну, чесно, з України не дуже видно.
А ви пам'ятаєте, як він ще казав, що Росія недолюблена мною країна <laughs> ще з моменту нашого першого, його першого президентства?
Було, було, так.
Ні, направду, він же ж намагається знову ж таки балансувати. Він намагається з однієї сторони показати, що він може бути рішучий, і він зараз це, знову ж таки, продемонстрував на Близькому Сході. Він продемонстрував можливість консенсусу і компромісу в рамках європейської безпеки. І що він може бути не тільки приємним, як це, собеседником для Путіна, да, але може бути і для нього великою проблемою, такою, як він, припустимо, був під час свого першого строку. Тому, як на мене, звичайно, такі сигнали десь в порівнянні з Іраном, це якраз натяк саме до Путіна і для Російської Федерації, що все може змінитись дуже швидко. З Іраном також, пам'ятаєте, були в третіх країнах цілий ряд перемовних процесах, де вони довго сиділи, домовлялись по ядерній програмі, а потім просто з'явились декілька бомбардувальників Б два.
Було, так.
Спочатку вони були на базах американських, ми про них говорили, до речі, в ефірах, говорили про їхні вильоти і так далі і тому подібне, а потім вони просто здійснили бомбардування об'єктів ядерної програми Ірану. Тобто це, звичайно, натяк, що з однієї сторони він вже робив боляче а Росії раніше, зараз він зробив боляче Ірану, але завтра він може знову зробити боляче Росії.
Маємо ще хвилину, щоб завершити блок. Трамп заявив, що не знає, чи може зупинити війну в Україні.
Давайте пробувати. Угу.
Чому така зміна риторики? Ми пам'ятаємо двадцять чотири години, які він потім визнав, що це саркастично звучало.
Угу.
А тут він вже показує якусь, ну, невпевненість. Це означає, що він планує відійти від українського питання?
Я не думаю, що він, знову ж таки, ми, ми відповідали на це запитання раніше з вами під час нашої сьогоднішньої бесіди. Він не може собі дозволити відійти або вийти з остаточно з перемовного процесу, тому що йому одразу політичні опоненти, засоби масової інформації Америці, вони досить гострі, і ви це чудово знаєте, скажуть, що це його Афганістан два точка нуль, розумієте? Тому ні, він не може собі цього дозволити, але він все ж таки формулює, що в межах тих засобів, які він готовий був раніше витрачати на модерацію цієї війни, цього військового конфлікту між Росією та Україною, він зараз не бачить досягнення цілей. Тобто просто так поговорити і сказати, що я Трамп, Будь ласка, припиніть вогонь, Путін на це не реагує. Тобто для того, щоб досягнути йому поставленої політичної цілі, йому потрібно більше засобів. І він до цього вже починає готувати, відповідно, і американський народ, і, в принципі, всі в світі. Тобто, якщо хочете дійсно, щоб Трамп зміг досягнути своїх політичних цілей, дайте мені більше волі. Що таке більше волі? Це відповідь на наше попереднє питання. Це санкції, це П В О і додаткова підтримка європейських союзників.
Поговоримо про європейських союзників, в тому числі в НАТО. От, власне, в НАТО новий командувач, американський генерал Алексус Гринкевич, офіційно змінив на посаді Крістофера Каволі. Колишній пілот винищувачів еф шістнадцять та еф двадцять два перебирає на себе командування об'єднаними силами НАТО. Який військовий досвід у Гринкевича, яка його думка про війну в Україні та як він став одним із найвпливовіших військовопосадовців у світі, розповість наша міжнародна оглядачка Світлана Чернецька.
Це не просто ротація кадрів, це подія, і для неї проводять окрему церемонію. До головного штабу НАТО в бельгійському місті Монс з'їхалися сотні військових, дипломатів та урядовців. Під звуки оркестру, на тлі прапорів союзників та з передачею зеленого стяга командувача влада в головному штабі переходить у нові руки.
Chiefs of Defense, thank you for your leadership, every square inch of NATO territory. As one leader steps back, another leader steps forward.
Коли один лідер відступає, інший робить крок уперед.
As Europe takes on great responsibility, as Europe takes on great responsibility,
Це справді непересічна подія, бо верховний головнокомандувач Об'єднаних сил НАТО в Європі не просто обличчя Альянсу. Це реальний керівник усіх багатонаціональних бойових сил у разі війни. Він відповідає за стратегічне планування, розгортання і ведення всіх операцій Альянсу. І саме він вирішує, як реагуватиме НАТО на будь-яку агресію. З дві тисячі двадцять другого, від початку повномасштабної війни в Україні, цю посаду обіймав генерал Крістофер Каволі.
your leadership and guidance will be vital. Chiefs of Defense, thank you for your leadership. Be secure today is to lead in a volatile and dangerous world.
Бути в безпеці сьогодні означає бути лідером у нестабільному та небезпечному світі. Війна повернулася до Європи, а глобальна конкуренція зараз запекла.
War is back in Europe and global competition is fierce.
Генерале Каволі, дорогий Крісе, від імені Альянсу дякую вам за ваше лідерство, наполегливість та рішучість.
General Cavoli, dear Chris, on behalf of the Alliance, thank you.
На цю посаду призначають винятково генералів чи адміралів. Термін їхніх повноважень не визначений. Може бути один рік, а може й цілих вісім. За протоколом кандидата на роль командувача призначає президент США. Потім потрібна згода Сенату та всіх членів Альянсу.
Pursuant to the authority invested in him by the North Atlantic Council, General Alexis Grynkewich.
Відповідно до повноважень, наданих йому Північноатлантичною радою, генерал Алексус Гринкевич.
Ця церемонія стала своєрідним заспокоєнням для союзників, бо у Вашингтоні тривають розмови щодо скорочення та навіть повного виведення вісімдесятитисячного американського контингенту з Європи.
A defense that covers every square inch.
Але з тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року посаду головнокомандувача НАТО завжди обіймали американці. І Дональд Трамп не зрадив цієї традиції.
These are Consequential time, ladies and gentlemen.
Це важливий час.
The challenges facing the alliance and our partners are growing more complex.
Виклики, що стоять перед Альянсом та нашими партнерами, дедалі складніші. Загрози, з якими ми стикаємося, стають ще тісніше пов'язаними.
The threats we face are only becoming more intertwined, but they are no match for the unity, the resolve, and the shared purpose that I see gathered on this field today.
Але вони не можуть зрівнятися з єдністю, рішучістю та спільною метою, які я бачу сьогодні на цьому полі. Разом ми готові захищати наші країни і ставатимемо лише кращими.
Together, we
п'ятдесятитрирічний генерал Гринкевич – професійний пілот винищувачів. Має понад дві тисячі триста годин нальоту, зокрема на еф шістнадцять та еф двадцять два. Його позивний «Грінч». Він командував підрозділами на Близькому Сході, в Афганістані, служив у центральному командуванні США. Колеги називають його технократом і стратегом. А головну загрозу Альянсу союзники чітко озвучили на нещодавньому саміті у Гаазі – це Росія. Війну в Україні Гринкевич прокоментував перед призначенням. Його запросили на слухання до американського Сенату.
This uh, Ukraine-Russia war's been going on for a long time.
Ця українсько-російська війна триває вже давно.
A lot of people killed.
Багато людей гинуть. Ми втратили чимало грошей.
<clears throat> We've spent a lot of money.
Чи може Україна перемогти?
Uh, can Ukraine win?
Senator, I think Ukraine can win.
Сенаторе, як на мене, Україна може перемогти, адже коли ваша власна батьківщина під загрозою, ви боретеся із завзятістю, яку нам важко уявити, якщо ми не перебуваємо в такій самій ситуації.
Uh, I think uh, anytime your own homeland is threatened, you fight with a tenacity uh, that's difficult for us to conceive of uh, when we, when we, uh, if we haven't found ourselves in that same situation.
І ця позиція дуже важлива, бо Гринкевич не лише командуватиме всіма силами НАТО, а й координуватиме дії партнерів, зокрема щодо підтримки України.
God bless you all, and God bless this alliance.
Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці, Британське бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.
А чи готове НАТО політично до тривалого протистояння з Р Ф? Продовжу розмову з гостем студії. Нагадаю, це Олексій Буряченко, кандидат політичних наук, керівник Міжнародної асоціації малих громад. Пане Олексію, дивіться, Алексус Гринкевич – це, по суті, ставленик, якщо так можна говорити, Трампа.
Угу.
Якось він змінить ситуацію з точки зору України, його командування об'єднаними силами?
А, ну, ситуація, знову ж таки, по НАТО, вона до сих пір, ну, вона не визначена в стратегічній перспективі. Що я маю на увазі? Пам'ятаєте, що до саміту НАТО в Гаазі виходив міністр оборони Італії а, і казав цікаву фразу стосовно того, що непогано було б врахувати і інші глобальні загрози європейської безпеки, які йдуть з Близького Сходу, а, з е, Середньої Азії, можливо, з Індійсько-Тихоокеанського регіону. Враховуючи зв'язки, наприклад, тієї ж Мелоні, да, з адміністрацією Трампа, я не виключаю, що чи з Італією могли транслювати сигнал Сполучених Штатів Америки про взагалі розширення впливу, там, повноважень як безпекового західного блоку, найпотужнішого, да, не тільки на центральну лінію протистояння там, за наслідками Другої світової війни, як було сформульовано НАТО, на Російською Федерацією, але і на інші регіони Де, скажімо, самим Сполученим Штатам досить складно, де якраз не вистачає такої структури, як НАТО, в єдності. Да? От там є партнери, є Ізраїль, є Саудівська Аравія, є та сама Японія, є Південна Корея, але в цілому от такої якоїсь єдиної структури там немає. Я взагалі не виключаю, що Сполучені Штати бачать розширення таких повноважень і на інші регіони. Тому десь Рютте зараз намагається балансувати, що з однієї сторони він розуміє реальність загроз з боку Російської Федерації, тому він мотивує країни європейські, перш за все, члени НАТО, на збільшення, відповідно, видатків, да, в межах тих обіцяних п'яти відсотків. А, а з іншої сторони, він розуміє, що зараз Сполучені Штати потрібні цьому НАТО, і що вони не можуть бути там трансформовані в армію Європейського Союзу, тому що для цього нема організаційних можливостей, для цього немає фінанси, може і є, немає мілітарних можливостей.
І фінансів. Угу.
Європейці тотально залежні допоки від американського В П К. І ми це чудово розуміємо. Тому ситуація з НАТО не така проста, не така однозначна, але от саміт в Гаазі останній, він хоча б дав впевненість, що ця інституція безпекова, ну, продовжить існувати і що залишається статус-кво, як мінімум, зі Сполученими Штатами Америки. Для України це також гарний сигнал, тому що, по суті, європейці, як ми з вами сьогодні говорили, мають вирішувати зараз дві задачі для себе. Перше – це розвивати В П К спільно з Україною. Друге – залишати американців в контурах європейської безпеки. Тобто вони розуміють, що зараз для них тактично важливі американці, але стратегічно важливі саме українці. І тому зараз же ж планується вже наступна зустріч країн коаліції охочих, тому що ми не виключаємо ну, потенційно змін в зовнішній політиці Сполучених Штатів Америки. Не ми не виключаємо, ні європейці не виключають. Ми в одній, ми в одному човні, і ризики з боку Російської Федерації для нас єдині. Тому ми вже маємо готувати якусь, ну, нову конструкцію, яка в будь-якому випадку зможе підперти стару конструкцію. А це і є якраз та сама коаліція охочих за участю Британії, багатої Норвегії, Туреччини, ну і, звичайно, по факту вже України. Тому все зараз дуже динамічно розвивається прямо на наших очах. І нам потрібно не стільки дивитися, скажімо, як розвиваються події в наших стратегічних партнерів, ну, наприклад, в тих самих Сполучених Штатах Америки, наскільки, ну, скажімо, стратегічні контури доктринальні відповідають держави Сполучених Штатів Америки, наприклад, баченню Трампа, доктрині Трампа, про яку, пам'ятаєте, нещодавно згадав віце-президент Венс. А нам потрібно, звичайно, знаходити точки опори для власної безпеки і робити так, щоб взаємовідносини наші з Європою, наші з Америкою були максимально конструктивні та орієнтовані на досягнення спільного результату. В принципі, от якраз цієї мети і досягає зараз наша дипломатія і наш президент.
Пам'ятаєте, навіть коли він виступав на саміті НАТО в Гаазі, сімдесят відсотків його промови це саме була розрахунок на військові інвестиції в Україну та на спільне В П К. І, до речі, він під час перебування в Данії вже об'явив про два важливих військових контракти зі виробниками зброї зі Сполучених Штатів Америки. Тобто якраз зараз ми намагаємося зайти, якщо хочете, в політику Сполучених Штатів Америки по продовженню допомоги військової України з заднього двору. Якщо, по суті, нам не вдається десь, ну, частково впливати сильно на політику Трампа, да, ми десь намагаємось до неї адаптуватись, то ми хоча б маємо розуміти, що ми можемо прогнозовану політику вибудовувати саме з виробниками зброї, яким також цікавий український досвід.
Напряму? Хочу ще з вами встигнути обговорити заяву з Китаю, яка прозвучала з приводу того, що їм невигідна поразка Росії.
Угу.
От, власне, що це означає? У нас буквально хвилина залишається, але хочу почути вашу думку.
Звичайно, Китаю, ну, давайте чесно скажемо, вигідно та агресивна політика, яку веде Російська Федерація. Допоки Росія загрузла в Україні, все в Китаю складається добре. Ви навіть подивіться на той саміт БРІКС, який відбувається в Бразилії. Путін туди не може полетіти. До речі, як і в ПАР не міг полетіти. Да?
Так.
Туди летить Лавров, а на противагу летить прем'єр-міністр Китаю. І всім стає очевидним, що навіть такі майданчики, ніби в яких домінувала Російська Федерація, ну той самий БРІКС, вони, по суті, вже більше орієнтуються на Китай. І допоки в Росії немає варіантів, поки вона підсанкційна, поки вона тотально залежна від Китаю, це супер влаштовує Китай. Єдине, єдине, Китай має контролювати межі цієї агресивної політики Путіна, а от мені видається, що він не завжди розуміє, наскільки Путін готовий піти, ну, далеко. Тому що одна справа, коли Китай розраховує, ну, на потенційну роль модератора, наприклад, в домовленості з європейцями, і в тому числі на створенні того самого суходольного там логістичного, економічного шляху, там шовкового шляху, як його називають. А інше питання, як Китай, наприклад, буде реагувати, якщо з території Білорусі Путін почне пробивати північнокорейцями Сувальський коридор напрямку Калінінградської області. Це зовсім може бути інша історія, в якій Китай більше отримує негативу для себе, аніж потенційного позитиву.
Пане Олексію, так багато тем хочеться з вами обговорити, але час добіг кінця. Я вам дуже дякую, що прийшли сьогодні в студію.
Дякую за запрошення.
Будемо раді вас бачити ще.
Дякую.
Я нагадаю, що гостем нашої студії був Олексій Буряченко, кандидат політичних наук, керівник Міжнародної асоціації малих громад.